Насильство є однією з найгостріших глобальних проблем, яка зачіпає мільйони людей по всьому світу. Існують декілька основних видів насильства у світі. Перше – збройні конфлікти. Війни та інші збройні зіткнення спричиняють масові жертви, руйнування, біженство, кризи з доступом до їжі та води. Від воєнних дій страждають як військові, так і цивільне населення, а їх наслідки часто відчуваються десятиліттями. У зонах конфліктів, таких як Сирія, мільйони людей змушені були залишити свої домівки через постійну загрозу для життя. Багато з них втратили не тільки майно, але й рідних, а також доступ до основних потреб, таких як їжа, вода та медичне обслуговування. За даними О О Н, війни у світі змушують понад вісімдесят мільйонів людей покидати свої домівки щороку. Домашнє насильство. Це фізичне, психологічне або економічне насильство над членами родини, яке трапляється в багатьох культурах і країнах. Жертви домашнього насильства зазвичай бояться звертатися за допомогою, і тому ця проблема часто залишається прихованою. У багатьох країнах жінки та діти часто стають жертвами домашнього насильства. Наприклад, під час пандемії ковід дев'ятнадцять кількість випадків домашнього насильства значно зросла, оскільки люди були змушені залишатися вдома в умовах ізоляції. За даними В О О С, кожна третя жінка у світі зазнавала фізичного або сексуального насильства протягом свого життя. Трудова або економічна експлуатація. Багато людей, особливо вразливі групи, стикаються з жорсткими умовами праці та низькою оплатою. Часто це примусова праця або використання людей для досягнення економічних цілей, коли їм не надають належних умов і поваги. У деяких регіонах Африки та Азії дітей і дорослих змушують працювати в небезпечних умовах на шахтах і фермах, часто за мінімальну оплату. Наприклад, у багатьох країнах діти працюють на збиранні какао, яке постачається для світових виробників шоколаду, але отримують за це мізерну винагороду або ж не отримують нічого. Торгівля людьми є однією з найтяжчих форм насильства і експлуатації. Людей обманом вивозять за кордон, обіцяючи роботу, але натомість змушують працювати в нелюдських умовах, займаючись примусовою працею або стаючи жертвами сексуальної експлуатації. Наприклад, багато молодих жінок з країн Східної Європи потрапляють у такі ситуації в країнах Західної Європи, де їх експлуатують без можливості втекти. Один з таких випадків стала історія трудової експлуатації. У Вінницькій області під приводом роботи будівельниками завербували чотирнадцять чоловіків та двоє жінок для трудової експлуатації. Під час телефонної розмови роботодавець повідомив, що чоловіки-будівельники отримуватимуть по тисячі доларів в кінці кожного місяця, а жінкам-кухарям, яким потрібно буде також допомагати чоловікам-будівельникам, оплата праці становитиме вісімсот доларів на місяць. Об'єкт, на який привезли українців, був огороджений парканом заввишки три з половиною метри. Відкрито, не приховуючи зброю, з автоматами стояли охоронці. Роботодавець пояснив роботу. Чоловіки повинні були штукатурити, виконувати малярні роботи, жінки готувати їжу та працювати поруч із чоловіками. У всіх забрали паспорти, про їхнє повернення взагалі мови не було. А стосовно мобільних телефонів сказали: телефонів не буде, попрощайтеся з ними. Заробітчани працювали по шістнадцять годин і більше, із повним обмеженням пересування. Їм не дозволяли покинути місце роботи. Періодично працювали протягом доби. Охоронці постійно погрожували невиплатою коштів, нелюдські умови праці, постійно принизливе ставлення до всіх, хто працював. Кібербулінг та онлайн-насильство. Інтернет і соціальні мережі стали ще одним середовищем для насильства. Наприклад, підлітків та молодих людей часто цькують в інтернеті, поширюючи про них неправдиву інформацію або принизливі зображення. Кібербулінг негативно впливає на психічне здоров'я, особливо серед молоді, і може призвести до депресії або навіть суїциду. Насильство має серйозні наслідки для фізичного та психологічного здоров'я жертв. Воно руйнує життя, породжує тривогу, депресію, сприяє виникненню психічних травм і поглиблює соціальну нерівність. В економічному плані насильство підриває розвиток регіонів і країн, створюючи нестабільність та обмежуючи можливості для мирного розвитку. Як протидіяти насильству? Освіта та обізнаність. Люди повинні знати про свої права та вміти розпізнавати ознаки насильства. Програми освіти з прав людини є основою для попередження насильства. Міжнародна співпраця. Організації, такі як О О Н, Червоний Хрест, Amnesty International, сприяють міжнародній співпраці для боротьби з насильством і надання допомоги жертвам.